Мої вітання шанувальникам футболу. В ефірі Новояворівськ, центральний стадіон імені Олега Русина, обласна прем'єр-ліга, матч передостаннього туру. Гірник Новояворівськ приймає Легінь-Воля Брюховичі Братковичі. З вами коментатор Василь Тріска. Звичайно, не тепло, м'яко кажучи. Але футбол відбувається за будь-якої погоди. Деда з м'ячем і потужний дальній удар. Слава Деди, м'яч пролітає повз зі стійкою. Перший момент для Гірника. Мізерник. І не доходить ні Старицький з м'ячем, можна пробивати. І не проходить. Передача на дальній фланг. Ще одна передача. І ще раз пробивав Ярослав Деда. Холоднокровно на своїй половині поля грають захисники Гірника. Вербний на Фульмеса. Отримує цей м'яч Іван. І передачу робив на ще з м'ячем гравці Гірника. Фульмес. І удар з лівої. Сім гравців. Браткович, Брюхович. Подача ближче до воротарського. Боротьба. І там Андрій Марчук впевнено забирає цього м'яча. Забагато помилок у центрі поля. Фульмес з м'ячем. Хороша передача Мізерника. І не виходить Фульмесу обіграти відразу двох захисників. Але ті помиляються. Знову Фульмес з м'ячем. Передача і... Не порозумілися. Знову Мізерник з м'ячем. Мізерник. Олег входить в штрафний майданчик. Потрібна вивірена передача. І так накинув Зубару на ногу. Сходу пробивав Святослав. М'яч пролетів вище. Там Пазеняк. Фульмес змістився направо.
І може вийти швидка контратака. Два в двох, три в трьох. Тут залежить все від індивідуальної майстерності. І дальній удар. Все контролював Андрій Марчук. Сім гравців у штрафному майданчику Гірника. Подача Вербний. І тут помиляється захисник. І Святослав Зубар тут як тут. Проштовхнув м'яч з метра у порожній кут воріт. один нуль на користь Гірника. Ось так. Така ціна помилки. Не влучив просто по м'ячу. одинадцятий номер. Можна використати цей стандарт. Подача. І ось так підкручував. Дальній кут. Так, знову Володимир Вербний. Подача з кутового. Знову на ближню стійку. І знову м'яч повертається до Вербного. Ще одна подача. Ну, все, ближній фланг цього разу не помиляються захисники. І щось там. Атака Гірника. І тут два нуль. Рахунок два нуль наприкінці першого тайму. сорок четверта хвилина гри. І не додає часу Степан Лапко. Завершився перший тайм. два нуль на користь Гірника. Перерва. Олег Мізерник з м'ячем. І передача на дальній фланг. Доходить м'яч до Зубара. Буквально з двох метрів пробивав Святослав Зубар. Слоневський. І дає на Фульмеса. І Фульмес пробиває потужно з далекої відстані. Підсилити гру команди. Мізерник. Мізерник входить в штрафний майданчик. Потрібна передача від рикошету. От саме з м'ячем Душук. Бачите, як війшов в гру після травми. І ще раз, ще раз. Щойно зазнав травми Душук і зразу отримав, отримав по ногах. І жовта картка для Богдана Слоневського. І подає Олег Білий. Ні, це, це удар. Такий виважений, розміркований удар по воротах. Ось так потихеньку перебрались до штрафного майданчика господарів гості. І тут, тут проспали захисники гравця лінії оборони.
І тут Ярослав Деда все-таки робить свій гол. Забиває третій гол у ворота гостей на шістдесят четвертій хвилині. На класі, як то кажуть, зробив паузу вивірено. Мар'ян Стронцицький, щоправда, зумів торкнутися цього м'яча, але атакують гості. І на дальній удар наважився Роман Білозоров. Слоневський, Вербний грав у центрі поля. Старицький, Деда. Атака Гірника лівим флангом. Мізерник. Мізерник сьогодні як універсальний солдат діє всюди. Зової атаки. Намагались його збити. Ходить Мізерник штрафний майданчик і Зубар забиває, але з положення поза грою. Очевидне було положення поза грою. Можна було вже і не робити цієї передачі. Олег Мізерний. В центрі поля. Передача на Деду. Закидає на Ярослава. Ярослав з м'ячем. Буде обігрувати. І потужний удар такий з-під захисника. Цілив у дальню дев'ятку. І ось так комбінаційно грають гравці Гірника. Один дотик намагались. Деда. Тріо Деда, Мізерник, Зубар. І... І замикає! Замикає цю передачу. Дуже, дуже класно розіграли цю атаку. І у нас забиває гравець, який вийшов на заміну. Це тринадцятий номер Тарас Дмитришин. Рахунок стає чотири нуль на користь Гірника. І Ярослав Деда. Є простір йти, випускає м'яч Ярослав Деда, але зумів все-таки зробити прострільну передачу. Мізерник з м'ячем. Мізерник. Ще Мізерник. І це передача на Зубара! Ювелірний пас Мізерника, прийом Зубара, удар з розвороту. Все було чудово, окрім влучного удару. Одна з небагатьох атак гостей у другому таймі.
Шляхи перекриті, подача у штрафний майданчик. Тут Фульмес виборов м'яч, але згубив його. Саме за такої гри е, може Легінь-Воля забити цей м'яч престижу. Тут Яворський у підкаті відбиває падіння. Втрачає м'яч Деда. І дальній удар. Стійка! Ось про що я говорив. І Андрій Марчук з м'ячем. Ох ти! Оце подарунок для Святослава Зубара! Ну, тут промахнувся по м'ячу юний Віталій Чинюк. І Святослав Зубар. Ну, сьогодні у нього два подарунка, два голи, два подарунка. Рахунок стає п'ять нуль. Це вже такий бенефіс для Гірника, бенефіс для Зубара. Кажуть, обидва м'ячі подарували йому. В першому випадку захисник, коли не влучив по м'ячу, а тут воротар. Ну що ж, в футболі все буває. А Святослав Зубар забуває свій п'ятнадцятий гол у сезоні. І не додає зовсім часу. Як кажуть, п'ять нуль та й вистачить. Степан Лапко, п'ять нуль. Впевнена тріумфальна перемога Гірника, який виходить на четверте місце.